Друзі, усіх вітаю на моєму каналі. Нарешті я дочекалася цього осіннього дощику. І е, мені до вподоби така погода насправді. Я відчуваю максимальне натхнення. Хочеться гуляти, переглядати якісь старі фільми та серіали. Е, та, звичайно, я не можу не фільмувати звичайні, здавалося б, дрібниці. Ось такий в мене був лук спортивний. Остап також був задоволений, що погуляв під час дощу. Ну і ми зайшли в магазин. Я взагалі планувала придбати Остапу якісь книги. Іграшками він взагалі був не зацікавлений, що, як на мене, дуже дивно. Я е, дивилася на різні побутові товари та товари для дому, е, різні штучки для дому, але я собі нічого таки не придбала. Ось, до речі, хочу вам зафільмувати, ось цей крем дуже класний. Але так як в мене був вдома <laughs> крем для тіла, то я вирішила не брати. Ось такий класний набір для творчості я побачила в А Т Б, але, на превеликий жаль, Остапові таке ще поки не цікаво. Йому цікаво переглядати книги, здебільшого зображення в книгах, особливо якщо там є малюнки чи картинки різних машин. Ну або гратися. Звичайно, що до таких книжок він ще не доріс, а ось ці йому просто-напросто не цікаві з різними тваринами. Тому я була незадоволена вибором книг і хочу вам показати ціни на звичайний великий шоколад. Раніше за сто сорок гривень можна було придбати набагато більше, або ж ось ця шоколадка Мілка двісті сорок гривень. Звичайно, що це too much, і ми е, звертаємо свою увагу лише на акційні пропозиції і не такі габаритні вітчизняного виробника, так би мовити. Ось, наприклад, чудовий вибір молочний десерт з арахісом, а також не дуже дороговартісний. Гляньте, яку я гарну е, знайшла листівку. Одразу чомусь мені нагадала Італію і е, ось таку прекрасну сумку з а, великих бусин я знайшла на секонді, але так як був перший день, я її не взяла. Я б її використовувала для чогось, знайшла б її призначення. Залишу її для любителів чогось такого неординарного, тому що я стараюся купувати собі більш базові речі.
Ми ще заїхали на заправку і зараз будемо вирушати додому. Остап бавиться машиною. У нас дощик так і продовжується, і буде дощова погода ще дуже довго. Поки нас заправляють, Сашко пішов оплачувати. Ось таку наклейку я придбала в А Т Б, коштувала вона сорок гривень. Я її хочу е, почепити, приклеїти на двері безпосередньо у спальні. Так, все, я вже на наші двері наклеїла цю наклейку. Ой, дуже гарно воно виглядає, все я вам скажу. Метелики і квіти. Привабливо, так по-сільському, сільський вайб, стиль прованс сільський, якщо можна так назвати, ця наклеїчка. Саша вже купив продукти. Навіть встиг побити одне яйце. Так, я спекла тут коржик, в мене сметанний крем, збила сметану з цукром. Зараз буду перемащувати. Друзі, я так хотіла піцу з грибами і з сиром, тому я посмажила шампіньйони і вийшла ось така краса просто. Я думаю, що вона дуже смачна. Так, друзі, сьогодні котлетки куплені, але ось ці мені дуже подобаються круглі. Посмажила їх, відварила картопляне пюре. Далі зробила салат з а, помідори і натерла капусту на терці, щоб було, е, щоб була така дрібненька, щоб було смачніше. Так, далі в нас піца, яку я дуже сильно хотіла, з грибами, з сиром. За соус я взяла звичайну томатну пасту. І на десерт тортик. Глазур в мене трішки розпливлася, він ще добре навіть не застиг. Такий, перемастила я його сметанним кремом. Ну, зліпила я, називається, його з того, що було. І ось такий в мене вийшов обід. Зараз будемо сідати їсти, насолоджуватися трапезою, так би мовити. І е, ось таке меню в мене вийшло. Пишіть в коментарях, що сьогодні готували ви. Будемо е, мотивувати один одного і надихати на нові звершення в кулінарії.
Клас, вау.
Твої коментарі. Що ти, ти вдячний мені?
Да, дуже вкусно.
Що я тобі стільки всього приготувала. А ти мені що?
Щось придумаємо.
Ось такий Остап був незадоволений вже після поїдання тортика маминого, йому захотілося ще печива. Було мало цього е, торта, і просто гляньте, як швидко в нього змінюється настрій, як він аристократично витирає сльози, і одразу ж дитина змінюється на очах. Ну а далі мені було ще <laughs> більш смішно, кумедно, тому що гляньте, як він сидить з рівною спиною. Таке враження, ніби в нас е, дитина передивилася цього мультику «Коти-аристократи», з рівною спинкою сидить. Ми вже наїлися і очікуємо на нього, поки він е, завершить свою трапезу. Так, дорогу шоколаду ми не брали, взяли ось такі по акції від «Розумний вибір» з горішками. Е, і то це, типу, йде як десерт. Далі, знову, е, ось ця консерва, салат тунець з горошком зеленим і з цибулькою для мене найсмачніша. Ось ця мені не дуже подобається. Масло, як завжди, Дари Карпат, <laughs> сто гривень за упаковку, це, звичайно, е, жах, особливо, коли це вісімдесят два відсотки. Так, такий сирок Остапу, львівські дріжджі, намазка ось така. Далі тут приправи для випічки, молоко, е, макова начинка, хмелі сунелі, насіння кунжуту для випічки. Ось ця приправа е, дуже класна, я вже говорила за неї, сушений томат з чесником, базиліком, чорний перець, ще треба ці всі приправи <laughs> пересипати. Е, так, далі ватні палички, шкрибок, далі сосиски, гранола, лаваш, е, тут яйця, далі два йогурти, два, дві ряженки, хліб, я говорила вже хліб. Я люблю хмельницький, але його в А Т Б немає, перлова крупа. Так, це нам дали грушки. Тут ще виноград. Ось такий файний, файнецький. Ну і, власне, вся розпаковка. До речі, ми підсіли на ось цю крупу перлову, дуже смачна, але її необхідно попередньо замочувати. Ну і вона, крім того, що смачна, ще й дуже-дуже корисна. Я, до речі, хочу з груш зробити якийсь пиріг. Подивлюся рецепти.
Можливо, щось придумаю. Я от дивлюся, в мене вже в такому жахливому стані ось ця плита. Треба все відмивати, виділити якийсь час на це, тому що біле і все на ньому сіре, і все на ньому видно. Щодня я взяла своїй пропажі, яка постійно губить лотки, ще один ось такий великий контейнер, також рукавички звичайні. І гляньте, що я знайшла. Мені, е, я таким користувалася в дитинстві, <laughs> крем живильний норка для нормальної та сухої шкіри. Містить натуральний норковий жир. Побачимо, побачимо. Так, у мене є така скляна баночка, я її купувала вже давно, але в ній чомусь завжди якийсь непотріб зберігався, то я пересипала собі сюди сіль, щоб в мене було під рукою. Так, все я прибрала тут на столі після нашого обіду швидкого. Залишилося тільки позамітати все. Тут я зібрала свої тюлі, речі, які мені необхідно поскладати, щоб звільнити місце з оцієї шафи, тому що дуже багато там речей є зайвих. Так, друзі, я хотіла сьогодні придбати собі власний спортивний костюм. Ми зайшли на секонд, і так як сьогодні перший день, дуже багато людей, і, якщо чесно, я не бачила нічого, щоб мені підходило. Звичайно, можна було провести там набагато більше часу, але ось це скупчення, воно мене максимально... Мені було дискомфортно, так би мовити, то я вам просто вставлю фотографії, <laughs> який спортивний костюм я би хотіла собі придбати ось тут. По цінам також, якщо купувати новий, то це дуже дорого, я не знаю, що продукти харчування, що одяг, якщо собі щось придбати, то е, це, звичайно, <laughs> треба бути на сьогоднішній день е, якимось е, мільйонерами, <laughs> мільярдерами, я навіть не знаю, тому що е, неможливо, просто неможливо все м, придбати на звичайну зарплатню, тим більше, якщо в сім'ї, там, наприклад, працює одна людина, е, чоловік, там, а жінка в декреті. Е, ось. Але в глобальному, якщо дивитися, то я дуже задоволена тим, що ще десь місяць тому я собі в найдешевший день в відділі люкс могла знайти куртку. Таку червону я показувала, здається, в якомусь відео осінню. Вона дуже тепла, класна, більша на один розмір, але мені дуже комфортно в ній. І зараз якраз дощі, прохолодно. Я би навіть сказала, не прохолодно настільки на дворі, скільки дискомфортно просто від, від дощу, від цього болота. Ось. І я взагалі цей тиждень в шоці з новин, які е, кожного дня відбуваються, тому що мені здається, що Це просто жах. То вбили українку в Америці. Я просто е, дивилася це відео, я не знаю, як я натрапила на нього. Знаючи, що мене чекає, я не думала просто, що люди будуть такі відверті кадри виставляти в е, інтернет. І я просто побачила, наскільки вона була налякана, ця дівчина, дівчинка Ірина. Мені стало настільки її шкода, просто всі люди були максимально відсторонені, ніхто не міг їй ніяк допомогти, і вона так швидко померла, тому що, ну, зрозуміло, що навіть якщо би хтось хотів надати їй допомогу, то це би було марно, тому що цей неадекватний чоловік зачепив сонну артерію їй, здається, так, я всіх, всіх деталь, деталей не знаю. І мені просто стало настільки страшно від того, що суспільство, як може суспільство реагувати байдуже на тебе, на твої проблеми. Особливо стало страшно від того, що ця дівчина тікала з, ну, тікала з України від війни і була вбита якимось психічно хворим чоловіком. Мені було настільки ніяково, ну, і я ще досі не можу, звичайно, ну, пережити це все, тому що мене просто вразила ось ця людська байдужість. Звичайно, що в нашій країні відбувається кожного дня, помирають люди, сотні смертей, тисячі смертей. Це жахливо, звичайно, ну, без, без перебільшень, та реальність, в якій ми живемо. Вона залишає відбиток на психіці кожного з нас, і е, навіть е, ми будемо сподіватися, коли ця війна закінчиться нарешті, що це буде в скорому часі, е, все одно ми вже не зможемо бути на сто відсотків психічно здоровими, тому що наша психіка вже так чи інакше покалічена від е, цих новин, від е, цих трагедій. В кожного е, свій біль, кожен його переживає по-своєму. Але я просто, знову ж таки, вражена тим, наскільки люди можуть бути байдужі. Е, і знаєте, що мені цікаво, що в тому потязі сиділо, е, чи в метро, я навіть не знаю, в вагоні метро, як правильно сказати, сиділо, е, сиділа чимала кількість чоловіків, які просто нічого, ну, як на відео, не робили. Не відсторонили цього чоловіка, вони могли всім натовпом на нього навалитися, не відсторонили його, ну, взагалі, де він, що він, чи, чи його... Я сподіваюся, що він понесе покарання найжахливіше, тому що, я не знаю, пускати це все на самотік, і цього чоловіка відпускали чотирнадцять разів. Мені просто страшно від того, що робиться в нашому світі. Я вчора говорила ще зі своєю бабусею, і в Німеччині вчора була тривога, і приходили людям сповіщення про те, що там тривога відбувається. Я так розумію, це була навчальна якась тривога, тому що інших пояснень в мене немає, але також вже знов щось насувається в Європі.
Знову ж таки, мені здається, що дуже важко зараз знаходити якийсь позитив, але я все одно намагаюся, хоча б в дрібницях, в найменших, щоб <laughs> не зійти з розуму, тому що коли ти читаєш всі ці новини, то ти дуже близько сприймаєш до серця. Особливо така людина, як я, тривожний тип людей, які за все турбуються, які за все переймаються. Е, я ж кажу, це просто жах. Якби, я не знаю, як я заспокоююся, я стараюся перемикатися і думати, е, думати в такі моменти, от коли я дуже переймаюся за щось, думати про Бога, молитися. Ось, це заспокоює. Або перемикатися на сім'ю. Говорити на якісь відсторонені теми, але все одно це реальність, в якій ти живеш, лягаєш вночі, чуєш, що навіть, незважаючи на те, що я живу в селищі, все одно пролітають ці шахеди, ці ракети, і, і заходжу в додаток, не можу нормально спати, тому що переймаюся. Це також ставить свій відбиток на цьому е, всьому. І дуже важко в такі моменти е, знаходити якийсь позитив. Ну і також ще одним підбадьоренням є, напевно, ведення блогу. Я розумію, що я не така активна, як я обіцяла, дуже багато, там, щоб викладати хоча б мінімум два відео в тиждень, але все одно в мене якось так не виходить бути активною, е, тому що <laughs> через своє самопочуття. Можливо, вже через е, похолодання, через цю осінню погоду мені е, не, не те, що стане, мені вже стало набагато краще, я себе почуваю живчиком, <laughs> тому що е, коли була ця спека, я не могла робити абсолютно нічого. Е, ось. Зараз мені набагато простіше, я вже вчора і е, наготувала їсти. Е, що хочу сказати за цей тортик, сметанний крем е, дуже сподобався. Єдине, що необхідно було мені цей корж розділити. Е, і щоб, наприклад, там було три окремих коржика, ось тоді би було набагато краще. І смачний він вийшов за рахунок того, що я дуже багато цього, не глазурі, ну так, глазурь, е, саме ось ця з какао зробила зверху, і він ніби такий шоколадний вийшов. Ну, мені дуже сподобався. І Остапу сподобався, і чоловіку сподобався. Набагато кращий за ось ті, <laughs> що в магазині. Тому що, чесно вам скажу, ось ці магазинні тортики, це їх неможливо їсти. Я не розумію людей, які купують їх і е, самі йдуть. Я розумію, якщо є смачні тортики, і я знаю дуже багато е, таких тортиків, але е, ось такі м, прям синтетичні, ніби з пластиліну, неможливо їсти, тому що нам були дали один е, тортик, <laughs> то я ж кажу, я його не могла їсти, через те я вирішила, що я краще буду витрачати продукти е, і випікати сама. Тому ось такі ось пироги, але взагалі-то нам дали дуже багато меду, то треба щось з ним придумати, тому що також е, треба спекти якийсь е, медівник або щось наподобі того. Я же сьогодні <laughs> купила той буряк з надією, що якщо все буде гаразд, наготую величезну каструлю борщу без м'яса. Ось прям я тоді зварила, ми його два чи три, ні, три дні їли без перестанку цей борщ з м'ясом, я там паралельно смажила, котлетки якісь робила, нарізала сальце, ну коротше.
як справжні українці. І це, знаєте, це не має мороки, тому що ти зварила той борщ і всі їдять його, ніхто навіть не питає, що їсти, що ми будемо їсти. І тому ось такі ось пироги. До речі, я хотіла сьогодні придбати Остапу книги. В А Т Б був такий жахливий вибір ось цих книг. Я пожалкувала взагалі, що ми не заїхали в той дитячий магазин. У мене таке враження, що е, ну нічого толкового немає. Навіть в, в тих самих щодня копієчка, там якісь іграшки. Е, іграшок в нього достатньо, йому треба придбати книжки, щоб він був зацікавлений е, книгами, тому що які в нього є, він там їх по сто разів на день переглядає, особливо йому цікаво, звичайно, книги з машинами. У нас вдома цілий автопарк, е, треба перебрати ці іграшки, до речі. Я вже все собі думаю, що мені одяг треба перебрати, в шафі поскладати, на віранді також прибрати все. Е, коли я це все маю робити, я не знаю, звичайно, не без допомоги Сашка. Ну і іграшки його перебрати, тому що зараз що там відбувається, е, це просто жах. Скільки тих іграшок, а що буде далі, мені вже просто страшно, страшно подумати. Ось тому ось такі ось пироги в нас, такі новини. Як бачите, моя активність на YouTube все зменшується та зменшується. Але я це все спираю на свій такий стан вагітної жінки, заклопотаної ще й до того всього всіма сімейними справами. Тому я хочу побажати вам всього найкращого, Божого благословення, миру нам усім, затишку, любові цієї осені, побільше тепла, такого сімейного, душевного і всього-всього вам самого найкращого. Тому до нових зустрічей, па-па!